Погадали на банкнотах, рахували дзвін монет. Дуже швидко і як по нотах вони прийняли бюджет. Сьогодні ми з вами поговоримо про бюджет двадцять двадцять три. З точки зору економіки, бюджет – це гальмування економіки. Чому? Кожна гривня, яка йде через державний бюджет, вона гальмує нашу економіку. А як, як це пояснити? Ну, перше, треба е, зрозуміти, чим відрізняється бюджет державний від бюджету приватної компанії. Приватна компанія кожну гривню повинна заробити. Вона повинна надати якісь товари чи послуги, щоб е, вдячні клієнти ці гроші їм заплатили. Бюджет державний, е, він створений з податків, тобто потрібно стягнути з підприємців податки, і таким чином бюджет наповнюється. І саме за рахунок того, що гроші чиновники забирають у підприємців, у тих, хто знає, як ці гроші інвестувати, як покращувати свою справу, забирають і віддають тим, хто не вміє цього робити. Взагалі, ми повинні з вами зрозуміти, що у депутатів є дві головні функції. Перша функція – це приймати якісь закони, які будуть регулювати на користь якоїсь компанії, на користь їхніх власників або їх власних інтересів. Або головна фішка всього депутатства – це, звісно, це розподіляти бюджетні гроші. І це величезні гроші, це трильйонні гривень. Я взагалі не знаю в Україні підприємця, бізнесмени, які здатні на те, щоб розподіляти такі гроші всередині компанії. Тому що будь-яка гривня, яку інвестує підприємець, вона повинна йти ефективно. Тому що за кожну гривню, яку інвестує підприємець, потрібно, щоб була віддача. Тобто це зворотній зв'язок, який допомагає підприємцю постійно покращувати свої скіли в, у вигляді інвестування. У чиновника немає такого зворотнього зв'язку, тому він може витрачати на що завгодно, на себе, на якісь е, загальні проекти. Все одно ніхто не розуміє, наскільки були ці гроші інвестовані правильно. Тому будь-яка гривня, яку інвестує чиновник, це втрати для економіки. Будь-яку гривню, яку інвестує підприємець, це розвиває економіку. Тому державний бюджет – це коли ми забираємо у підприємця і ці гроші викидуємо на смітник. Але двадцять двадцять три бюджет, він суттєво відрізняється від будь-якого бюджету, які були до сьогодні. І перше, чим він відрізняється, тим, що доходи бюджету, які стягують з підприємців у вигляді податків, в два рази менше, ніж ті суми, які хочуть витратити чиновники. Так, вони говорять, так, ми розуміємо, ми загальний бюджет приблизно два з половиною трильйони гривень, з них ми один і два зберемо з підприємців. Але Іншу частину, половину, ми будемо просити допомоги у західних держав. І таким чином, нібито це не податки, а це допомога від держав. І це дуже а, хибна думка, тому що не існує а, жодних допомог, це все гроші платників податків. Тільки що ми повинні будемо їх платити трішечки пізніше. І ми з вами можемо в цьому переконатися, тому що з двох з половиною трильйонів гривень витрат чотириста мільярдів іде на покриття кредитів, які брали попередники. Тобто всі гроші потрібно віддавати, навіть під час війни. Ми віддавали частину грошей і в двадцять другому році, в цьому році, і будемо віддавати ті гроші, які брали попередники, і в двадцять третьому році. Хоча тоді ще війни не було, коли ці гроші брали. Тому будь-яка західна допомога – це все одно гроші українських платників податків. Ми повинні розуміти, що якщо бюджет два з половиною трильйони гривень, які планують витратити наші чиновники, це означає, всі гроші будуть йти з податків. Це все буде гальмувати нашу економіку. Ви можете сказати, ну почекай, сьогодні війна, нам потрібно ці гроші витрачати на війну. І я з вами не сперечаюся. Я хочу поставити питання, добре, це війна, тому чому ми витрачаємо так багато грошей не на війну? Якщо подивитися на бюджет двадцять двадцять три, загальний бюджет два з половиною трильйони гривень. Із них лише вісімсот мільярдів іде на оборону, безпосередньо на війну, тобто лише тридцять відсотків. Тому в мене питання, а що, війни зараз не існує? Що не потрібно на ці гроші витрачати на війну? Лише тридцять відсотків. Тому ті гроші, які йдуть на оборону сьогодні і будуть йти у двадцять третьому році, ми не чіпаємо. Ми їх відкладаємо у сторону, і ми розуміємо, що так, сьогодні війна, нам потрібно... Це канал «Нова Економіка», і ми говоримо з вами, яким чином державний бюджет гальмує нашу економіку. Давайте з вами детально подивимося на бюджет двадцять двадцять три. І все написано в цифрах, і ми побачимо з вами, наскільки цей бюджет є оборонним. Ну, почнемо з того, що дев'ять мільярдів гривень іде на Міністерство культури. Я не знаю, наскільки Міністерство культури сьогодні обороняє нас від рашистів. А ви можете ці дев'ять мільярдів порахувати, скільки це було б дронів, скільки це було б снарядів та танків. Друге, ми говоримо, що є два мільярди на Верховний суд та сімнадцять мільярдів просто на суди. Це дев'ятнадцять мільярдів на суди. І, до речі, ця стаття потрапляє в оборонний бюджет.
Я не знаю, що ми повинні з вами розуміти, що економіка – наука, яка розподіляє ресурси. Ресурси обмежені. Ми повинні з вами вибирати, що для нас важливіше. Взагалі, якщо говорити про суди, то суди можуть бути або приватними, або просто платними. Далі ми бачимо, що чотириста мільярдів іде на соціалку. Неважливо, чи це війна, чи це не війна, політикам потрібно а, обиратися. Вони думають про електорат. Я вже робив ролики, чому соціальна допомога гальмує економічний розвиток і чому вона створює бідність. Але коли у нас під час війни, і ми розуміємо, що чотириста мільярдів, а це половина нашого оборонного реального бюджету, іде на соціальну допомогу, ми розуміємо, що для чиновників не існує війни. Для них є лише наступні вибори. Що для нас важливіше? Потрібно вирішувати всім нам. Далі, Міністерство фінансів чотириста шістдесят дев'ять мільярдів. Це те, що я казав. Це повернення цих кредитів, які брали ще попередники, ще коли не було війни. Тому навіть під час війни ми повинні віддавати ці гроші. Це ще раз демонструє, що не буває безкоштовної допомоги, не буває безкоштовних кредитів. За все треба платити. І за все платимо ми. Тобто беруть вони, а віддаємо ми. Ми бачимо, що на Міністерство інфраструктури йде десять мільярдів, і плюс на дороги йдуть шістдесят три мільярди. Тобто сімдесят три мільярди йде на Міністерство інфраструктури. Ви скажете, а як же дороги, а як же мости? Так, їх треба будувати, їх треба відновлювати. Абсолютно погоджуюсь, але це потрібно робити приватними інвестиціями, приватними грошима. Всі гроші сьогодні, які є у бюджеті, повинні йти на фронт, на війну, на допомогу нашим хлопцям. А дороги треба приватизувати. Треба витрати перетворювати на доходи. Замість того, щоб ці сімдесят три мільярди витратити з бюджету, їх можна отримати від приватних інвесторів. І у нас і гроші будуть на війну, на озброєння, і будуть дороги, і будуть мости. Міністерство молоді і спорту. Вгадайте, скільки грошей йде на Міністерство молоді і спорту? три і сім мільярдів гривень. Якщо це гроші на оборону, то я не знаю, яку оборону мається на увазі, але перерахуйте, будь ласка, ці гроші на дрони та снаряди. Міністерство освіти і науки – сто сорок мільярдів гривень. Треба цю сферу теж приватизувати, щоб наші діти нарешті мали якісну освіту, щоб вчителі, підприємці боролися за своїх клієнтів, боролися за наших дітей, надавали їм найкращі послуги.
Не існує безкоштовної освіти. Є освіта, яку сплачують платники податків. Не існує нічого безкоштовного. Але та система фінансування, коли оплачують освіту чиновникам платники податків, вона не створює якісну освіту. Тому якщо ми хочемо мати якісну освіту, нам потрібно, щоб ця сфера була приватною. І вона повинна оплачуватися безпосередньо батьками цих діточок. Ті дітки, які, можливо, не мають можливості оплатити, є для цього багато інструментів. А я вже постійно кажу, що ми не повинні оплачувати а, освіту бідним діточкам. Наша задача, щоб не було бідних діточок. Ми повинні створювати економіку, ми повинні розвивати економіку. А саме державна освіта і гальмує це, цю економіку. Тому треба боротися з корінням проблеми, а не витрачати і вбивати освітню галузь. Те ж саме стосується і охорони здоров'я. сто сімдесят шість мільярдів гривень. Цю сферу треба теж приватизувати, як, до речі, зробили у Грузії, коли повністю продали всі лікарні. І нарешті у них з'явилася медицина. Тому нам треба продавати ці лікарні, продавати а, всю інфраструктуру медичну, і щоб вона була у приватних руках. І таким чином ми витрати на медицину перетворимо на доходи. І в нас, у нас нарешті буде шанс, що у нас з'явиться нормальна медицина. Дуже класний приклад зі стоматологією, яка взагалі працює одна з найкращих у світі, у Європі, тому що вона знаходиться у приватній власності і тому що вона мінімально регулюється. Далі. Міністерство аграрної політики. Я не чув про державні компанії, які збирають урожай, пшеницю, які їздять трактори державні. Я знаю, що сьогодні в Україні працюють гарно, працюють приватні фермерські господарства, працюють агрокомпанії. Для чого нам Міністерство аграрної промисловості, я взагалі не розумію. Це абсолютно приватний сектор, і там не повинно бути жодних міністерств. А сьогодні ми повинні витрачати чотири мільярди гривень на це якесь на нікому не потрібне е, міністерство. Ще раз згадаємо, наскільки це стосується нашої оборони. Апарат Верховної Ради – два і шість мільярдів гривень. Я вважаю, що Верховна Рада – це не місце, де треба заробляти гроші. Це, можливо, честь для депутатів. Вони повинні навпаки йти туди, робити безкоштовно працювати або самі доплачувати. Тому я вважаю, що ці гроші можна було зекономити і не платити депутатам у цей важкий час. Гроші всі повинні йти нам на фронт. До речі, сюди ж можна додати ще вісім з половиною мільярдів на господарський фінансовий департамент секретаріату Кабінету міністрів.
Тобто ми бачимо з вами, що величезні гроші йдуть не на оборону, йдуть на чиновників, на якісь на прибиральників, чи що там цей господарський комітет робить. Давай сюди додамо, що є державне управління справами, що це два і сім мільярдів гривень. Це величезні гроші. Далі, Міністерство економіки три мільярди гривень. Свого часу, коли Айварас Абромавичус був міністром економіки, він казав, що задача номер один – це закрити це Міністерство економіки. Тобто, якщо ми хочемо, щоб в нас зростала економіка, нам потрібно закрити Міністерство економіки або перебудувати його на Міністерство дерегуляції, яке повинно прибрати все, що заважає підприємцям розвивати економіку. Бо лише підприємці розвивають економіку. Тому якщо є Міністерство економіки, воно повинно займатися лише тим, щоб прибирати все, що заважає цим підприємцям її піднімати. І для цього не потрібні три мільярди гривень. Далі, Міністерство енергетики. Міністерство енергетики п'ять мільярдів гривень. Енергетика сьогодні дуже сильно страждає від ракетних ударів. Я робив багато роликів з цього приводу. Ця сфера повинна бути приватною і вона буде дерегульованою. Тобто наявність цього міністерства взагалі гальмує розвиток цієї сфери і робить вразливою її від ракетних ударів. Тому нам потрібна повна приватизація, і ми замість витрат отримаємо доходи. І нам головне дуже сьогодні потрібно – це повна дерегуляція цієї сфери, щоб кожен міг займатися сьогодні енергетикою, щоб кожен став енергетиком. На набу, а антикорупційне бюро один і три мільярди гривень. Найкращий шлях, як побороти корупцію, це прибрати причини корупції. А причини корупції – це регулювання. Тому, прибрав регулювання бізнесу, одразу прибираємо нашу корупцію. І не потрібно ці гроші витрачати на антикорупційне бюро. Дуже мені подобається на Національну академію наук шість мільярдів гривень. Національну академію наук потрібно було закрити ще до війни. Це гроші на вітер, це взагалі гроші в антинауку. Наукою повинні займатися приватні компанії, які створюють інновації, які створюють технології. Тому, а під час війни шість мільярдів, будь ласка, перерахуйте, скільки це буде коштувати для нас снарядів та зброї. І головне, що мені подобається, це Міністерство захисту не України, Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів десять мільярдів гривень. Якщо ми хочемо, щоб ми були захищені, нам потрібно захищати наших воїнів, нам потрібно захищати наше небо. А довкілля – це окрема тема, хто повинен і від чого його захищати. Але в умовах війни ми не можемо просто так викидувати гроші на вітер.
Підсумовуючи, хочу сказати, що навіть у мирний час будь-яка гривня, яка проходить через бюджет, гальмує економіку. Ну, це закони економіки. Тут ніхто нічого не може зробити. У мене нема взагалі жодних претензій до чиновників. Вони роблять те, що говорять економічні закони. Вони намагаються покращити своє становище. Але ми з вами повинні розуміти, що лише підприємці розвивають нашу економіку, а чиновники її гальмують. І бюджет – це той інструмент, за рахунок якого він гальмує. Я розумію, що сьогодні нам потрібно виграти війну. І тому я не пропоную скорочувати жодну гривню на нашу оборону. Я навпаки вважаю, що всі гроші повинні йти сьогодні на оборону. І тому ми не можемо витрачати їх не на нашу оборону.
Щось я заплутався, заговорився.
Кажуть, що цей бюджет був прийнятий рекордно швидко. Але ми маємо з вами розуміти, що це рекордний великий бюджет. Тому він рекордно гальмує нашу економіку. До побачення.